Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про смак насіння джекфруту. Вам не почулося? Сьогодні я буду не вирощувати насіння джекфруту, а саме його їсти. Жарила я його до м'якості. І зараз я вам розповім, що ж це таке, чи варто все ж таки жарити. Можливо, це супер-супер смачний снек. Отже, я сюди додала деякі спеції, тому зараз спробуємо. <laughs> Ви не повірите, <laughs> як це було би не дивно, але жарене насіння джекфруту за смаком нагадує картоплю. Звичайну українську картоплю. Ви не відрізните. Єдине, що вигляд дуже дивний. Но ви можете собі таке уявити? Я б ніколи б не подумала. Картопля. Просто картопля. Ще така жарена добре, вчорашня, не сьогоднішня. Бо тверда. <laughs>